Коротше, так склалося, що я цей експеримент ще мав записати 2,5 тижні тому, але я нечайно випив всю Кока-Колу і Фанту, тому я, відповідно, не записав його. І щоб якось себе виправдати, я купив тепер 1,5-літрові Кока-Колу і Фанту. Ну і подивимося, що з цього вийде. Все, я закладаю його в холодильник, морозилку. Погнали. Коротше, пройшов певний час, а точніше 3 години, і мені здається, вони трошки засильно заморозились, але зараз ми попробуємо. І спочатку ми зробимо це з Кока-Колою. Ніфіга. Пробуємо з фантою. Супер. Але не треба впадати у вічі, бо я знайшов ще одну цікаву штуку, яку я би хотів попробувати. Коротше, треба кинути декілька кубиків льоду. Як завжди. Прийми руки. І на це будемо виливати нашу Кока-Колу. Акуратно. І ніфіга не росте. Того я поставлю її ще на трохи часу в морозильник, а потім попробую знову зробити таке саме. Таке саме ми попробуємо зробити і з фантою. Може, з нею щось вийде. А якщо ні, то кладемо знову ж таки в холодильник і чекаємо. Значить, чекаємо. Ну що ж, пройшов ще один день. Так, я цей експеримент роблю вже третій день, я вже встиг захворіти, тому по голосу ви можете зрозуміти, що я сьогодні не дуже радий дню. Так от, по суті, вона би вже мала замерзнути, але вона чомусь не замерзла. І будемо робити тепер так. Ну, коротше, ми го робити. Я зробив льодики з самої фанти і зробив льодики прості, залиті трошки фантою. Подивимося, що з цього буде.
Ви серйозно? І це оце його 3 дні робив, щоб оце воно таке вилізло. Експеримент успішно не вдався. Чекаємо на Кока-Колу. І так, Кока-Кола вже по суті готова, вона навіть перемерзла трохи, але я думаю, що може щось та й вийде. Як ви бачите, експеримент знову дуже сильно затягнувся, того що Кока-Кола замерзала аж цілий місяць. Того що в попередньому кадрі писало липень, тепер вже серпень. А завтра, до речі, вже вересень. Лід! Лід! Мені досить сподобався експеримент. Того, що в нас в, скажімо так, кастрюлі з'явилося дуже багато Кока-Коли. А якщо серйозно, я думаю, що це зв'язано з тим, що я взяв аж 1,5-літрову пляшку і, як ви розумієте, тут дуже багато Кока-Коли, і щоб правильно її заморозити до тої консистенції, щоб вона ще не перетворилась у лід, дуже важко. То якщо вам дійсно цікаво, чи це реально, то ставте якісь лайки, не знаю, пишіть коментарі, щоб я знав, що це реально вам цікаво і що ви би хотіли, щоб я зробив цей експеримент, і все-таки, щоб він вийшов. І тоді я зрозумію, що вам це реально цікаво, і візьму маленькі пляшечки Кока-Коли і Фанти і попробую якось то все-таки і зробити. А з вами був Назар Душенко, дякую за перегляд. Ставте лайки або дізлайки, тільки щось поставте, щоб я знав, чи вам сподобалось. Пишіть коментарі. Коментарі, правильно. Коментарі. Пока.